Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Наступною буде Позивай Оксана.
Yes! Побажайте мені успіху, хоч
Да, я тобі бажаю успіху щиро. <laughs> Дякую.
Все, пішла.
До зустрічі.
Я дуже хочу на ту сцену, я зібралась. Я трішки, може, хвилююсь, але я дуже рада, що ця мить настала. Всім привіт! Мене звати Оксана Позивай, мені двадцять шість років, і я хочу, щоб ви почули, як звучить Київ. До війни я поєднувала дві суперрізні професії. Працювала в пекарні, котра знається на дуже класному, якісному хлібі з різних видів борошна, на заквасках. З іншої сторони, в мене є команда Gospel Vibes, це команда співаків. І коли почалась війна, в тебе якось так склалося, що було два шляхи, і ти обирав, а тут просто в тебе все, що ти там наміркував, забрали і повністю все. Працювала в волонтерському штабі. Ми <laughs> просто за декілька днів зрозуміли, що таке військове обладнання, де його брати, як його шити. І так сталося в житті, що Діма Монатік зателефонував Аняні, це керівник нашого гурту Gospel Vibes, запропонував нам взяти участь у благодійних концертах. Були на багатьох площах Європи з нашою арт-обороною. Зараз такий час, що тобі дуже хочеться бути корисним. А якщо це співпало з тим, що ти вмієш, то це просто таке щастя велике. Музика, вона надихає, вона дає сили, вона зцілює. І свою пісню я хотіла би присвятити нашим волонтерам, тому що, мені здається, вони можуть знайти все-все, що завгодно. Сили вам, мужності, натхнення. Сьогодні буду співати для вас. I don't need your love. I can see you staring carelessly. Turn your head to me. When the sun comes on, when the sun comes on, 'cause I'm falling, falling for the night.
Ого! Ого!
Ooh, I'm calling, calling for your night.
Ого!
'Cause I'm falling, falling for the night. Wow. Ooh, I'm calling, calling for you now. Feels like I'm going into deep. Tonight I'll give you what you need. Feels like nothing is what it seems. Tonight I'll give you what you need. I don't need your love.
Я вже злякалася.
I can see you staring carelessly, turn your head to me. When the sun comes on, when the sun comes
Оля!
Оля, давай.
on, 'cause I'm falling, falling for the night.
Ой-ой-ой-ой-ой, клас!
Ooh, I'm calling, calling for you now. I'm falling, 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 yeah, yeah. I'm falling for you now. I'm calling, calling, calling. I'm calling for you now.
Ні, не.
Мінус одне місце. Вау!
О,
Добрий вечір, видихайте.
добрий вечір. Привіт! Я так рада, що ви звернулись до мене.
<laughs> Повернулись. І
Це було таке дуже довге очікування. Я так рада, що я тут.
ти така молодець, витримка. Як тебе звуть, скажи, будь ласка.
Мене звати Оксана, мені двадцять шість років, зараз живу в Києві.
Так, розкажи про себе. Так.
Я поєдную декілька сфер. Я працюю в пекарні, знаюся на хлібі, на різних булочках.
А.
Я вирішила, що, може, я хочу бути артистом повністю, двадцять чотири на сім. Тому я тут, і я дуже рада.
Ну, ви дуже енергійна дівчина. Ви мене змогли е, долучити до своєї цієї е, скаженої крутої енергії. У мене передостаннє місце е, сьогодні. А, знаєте?
Я знаю.
Так.
Вони там рахуються і дивляться на нас.
А, так, так, так.
Так, так, там все повідомляють, і це дуже хвилююче.
Знаєте, я обожнюю таких відкритих людей. От ви так, ви так раділи. Коли я бачу сяючі очі, коли я бачу посмішку, все, це моя людина. Ви моя людина.
Дуже дякую.
Ну, я бачив, як ви в кінці раділи, але ви ну прям дуже хвилювалися. Я відчуваю, що ваш творчий потенціал набагато вищий, ніж ви продемонстрували. Тому що мені здається, що ви ну так хотіли захопити своїм голосом, що трошки забули за За ніжність, яка, я впевнений, притаманна вашому голосу. Правда, ви можете?
Може, так. Може, в мене було б дуже багато енергії за цілий день, і я зробила так, от все віддала.
У вас прекрасна ця енергія, і розвивайте її, і вас в голосі ми всі вітаємо.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Клас. А зараз два різних тренери, два різних стилі, і вони повернулись до вас. Обирайте Святослав чи <laughs> DOROFEEVA.
Ви знаєте, це дуже хвилююча мить. Я дуже вам вдячна, що ви повірили в мене та обернулися, дали мені таку, е, таку можливість е, пройти далі. Дякую вам дуже за це. Ем, ви знаєте, коли я почула, хто буде тренерами, я вже обрала. Ви знаєте, я була в своїй пекарні, і до нас прийшла та людина, яку я обрала. І я для себе це прийняла як знак. Тому, Надя, то була ви.
А!
Я дуже вдячна, що в той раз
Я вже зрозумів. Я вже зрозумів.
Я обожнюю булочки!
ви прийшли до мене, коли я була на зміні.
Ну я не ходжу в пекарні, я вже зрозумів зразу.
Я вам хочу на всю країну сказати, я обожнюю хліб і булочки.
Браво! Вітаємо вас!
Все.
Місць залишається все менше.
Це складно. Радості нема. В мене залишилось останнє місце.
Останнє місце.
Ой, Боже, в мене два?
А я, я мовчу, що в мене залишилось. Ну, слухайте, ladies first. Це для мене ladies first.
Дякую.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.